Вода 10 гривень. Я вибачаюсь. 10 гривень. Де ви такі ціни бачили? Да-да, отак от. Ми приїхали, але чекаємо заселення, того що воно, в принципі, десь о другій дня, а зараз тільки 9:00, і ми вже... Зараз почекаємо. На таких штуках ми приїхали. Але там ще була більше. Чекаємо заселення, ми приїхали сюди о 7, десь 30-40. І треба чекати до другої, але сподіваємося, що нас поселять трошки раніше. Це би дуже сильно хотілося. Боже, сніг, я капець, я так рада. Я вже думала, що я в цьому році не побачу сніг. А я така зимня людинка, вибачте, народилася. І я звикла до вот этого вот. Вот этого вот. Поэтому да. Я сьогодні буду вперше ставати на сноуборд. Це ще то зрелище, я ні разу не каталась, але це завжди була моя мрія. Отак от кататися. П'ю-п'ю. Але там таке, ви знаєте, буде очікування, реальність. Все, я пішла. Добренько, давайте. Добрий день. Ладно, ми поїхали падать <laughs> на пупу.
Хто вам таке покаже? Я.
Дайте шума! Лиш твої є!
Добрий ранок. Я не відчуваю тіла, у мене болить коліно. Але я вчора навчилась кататись на сноуборді. Я падала раз 300, попа болить. Один раз дуже жорсткий зловила передній кант. Це коли ти отак от бух і падаєш вперед. Вчора так було, тільки ми ознайомлювались. Ходили вчора на Парфенюка. Це той ще прикол був, ну, нормально. Зараз збираємось, їдемо на гору, там фоткаємось і знову катаємось. Сьогодні ми ще їдемо на захід сонця. На захід там має дуже бути гарно. Там має бути сьогодні гарна погода, бо вчора було пасмурно і, коротше, а сьогодні прям сонечко. І ще я охрипла, бо вчора кричала. Поки що стісняюсь при людях знімати, там щось розмовляти, але постараюсь, щоб все було. Ну, хоч щось розказати. Так, не дергайся, пожалуйста, я тебя прошу, руками не махай. Приветики вам з гори. Я окуляри не хочу знімати, бо я буду щуритись. Все хочеться сказати. Все, коротше, прикольно. Ніяких висновків. Хочеться говорити, що тут, знаєте, якийсь паралельний світ. Ні, це цілісний світ. Але просто зі своїми настроями, зі своїми труднощами і складностями. І я дуже рада, що я тут. І може хоч на секунду просто <laughs> пожить. В Сумах шахеди, в Сумах вибухи, і ти розумієш, що тобі треба буде повертатися. Тому максимально хочеться зараз відновити свій ментальний стан, тому що це дуже дороге задоволення, <laughs> ментальний стан. Тому я всім бажаю, щоб знали до себе підхід і могли швидко себе відновлювати. Або хоча б створювали такі моменти, які вас відновлять. Тому всім привітик! Я пішла кататися. Не знаю, чи вам покажу, але моя мрія тут зараз номер один — зняти себе, як я катаюсь. Ха-ха, смішно.
Все. Я хуже катаюсь, чем вчора, я просто падаю. Я забула. Вже тут подпопник. Ударяюсь копчиком. Только що впала на спину, а ще в мене болить колено. З таким видом я ще точно, блін, не плакала. Не завидуйте, блін. Я не знаю, у мене якийсь емоційний момент. Це так мені мою жизнь нагадала, це просто я постійно падаю, встаю, падаю, встаю, блін. Кожний раз, блін, все сильніше вдаряюся. Я цього... Фу, іноді ти просто не витримуєш. І хочеться зупинитись. Але ще треба, блін, з гори спуститись. Короче, я щас буду пробувати.
Всім смачного.
Я в перший раз макіяж зробила, я не знаю, за 10 хвилин. Ну, він, звісно, такой, но, девочки, нормально, все хорошо. Чи ми їдемо на захід? Далі все покажу. Сонечко. <clears throat> У мене голос, звісно, охрип після вчорашньої дискотеки. Записую другий раз, бо перший звук не записався, але я там казала, що я передаю вам багато любові, багато сил, і мені здається, що це найкрасивіший влог, і вообще все класно. А ще поруч зробили пропозицію за такий прям знак. Я дуже вдячна, що ви є, і я не знаю, можливо, коли вийде цей влог, в мене вже буде 1000 підписників, а може і не буде. Але все одно я в кожному влозі буду вам дякувати і плакати. Тому що це дуже цінно. Прям, да. Дуже цінно. І я вам сильно вдячна, що ви зі мною. Хотілося б тут сказати, ура, нас 1000! Але я впевнена, я це ще скажу. А тепер, блін, після цього трака, чи не знаю, що то, треба спускатися по цій горі пішки.
Зараз 8 ранку, і я думала, чи вставати на світанок, ну просто хоча б подивитись. Але так і не встала. Але потім побачила, що на горах дуже красиво. І йду зараз просто постою. Це було круте рішення, тільки що все ж таки встати. О, вон воно. Клас! Ну, якщо чесно, воно не сильно красиве, бо сонце світить в обличчя. Ні, ну там, бачите, не видно гори. Фу, чесно, у мене сьогодні взагалі нема бажання кататись. Я так погано спала, у мене був кашель. І жорсткий кашель, я прокидалася. Все тіло болить, шия болить, це взагалі просто капець. Ладно. Це вже третій день, і я сподіваюся, я сьогодні не Ні, я то впаду, але плакати не буду. Сьогодні туман. Я все одно падаю. Якась порча на мені, наверное. Ще й ноги не витримують просто, я не знаю, вони мене не держать. Це вже третій раз, я вже нічого не хочу. Це хліб. Точніше, борщ в хлібі. Ми зараз в чанах. У мене, звісно, все пливе, воно ж перепади температури. Мені взагалі треба з цим обережно. Я так втомилась на гору. Бачили, от це у мене вийшло себе зняти. Звісно, хочеться, щоб я ще швидше їхала і так зняти не 7 секунд. Але це взагалі я не очікувала, що в мене вийде.
Це четвертий день. Я вже відкаталася, я спустилася тільки 3 рази, більше я не зможу. Точніше, я під кінець просто впала копчиком, і ну, це дуже було боляче. Плюс вся траса, блін, скрізь лід, і дуже складно утриматися. Ні, у мене все боліло, це було, знаєте, як так насильно себе змушувати, а я так не люблю, я не хочу оце такого. Знаєте, як ото в останній день, ну надо ж накататися, ну надо ж оце ще в мене просто залишалося один спуск, і типу, знаєте, блін, ну вже ж купили, треба відкататися. Потім я така думаю, блін, ну чи я кайфану від цього, чи буду шкодувати? Ні, не буду шкодувати. Ну, блін, ну класно, що хтось може більше, я на моменті не можу більше. Ну, якщо я ще там, знаєте, кудись упаду і прям доб'ю свій копчик, ну, це було б жахливо. Правда, втомилась. Мені здається, 3 дні було б з головою. Можливо, коли ти там вмієш кататися, тобі все одно трішки легше. Тобто ти не витрачаєш багато сил так морально, що ти готуєшся до цього, да? Коли ти дуже багато падаєш і тебе це виснажує. Потім підемо здавати всі ці сноуборди і то, що ми брали. Ввечері баня. Не знаю, піду, не піду. Побачимо. Ми сьогодні збираємось, але зараз майже 11, а нам звідси виїжджати о 3:30, а потяг на 5:30. Зараз просто ходимо гуляємо. Якщо ви їдете кудись отакі там, де сніг, ніколи, просто ніколи не одягайте туди угі. Це реально, це така жесть. Вони дуже слизькі. Підемо в сувеніри. Сюди. Потім знову підемо в той заклад, куди ми завжди ходимо. Тут він, ну як, один класний. Власники одесити, до речі, і там смачно. І ми вчора попробували піцу грибну. Це так було смачно, боже. Смак, знаєте, як сухарики з грибами. От раніше в дитинстві були такі, і я прям, прям дуже-дуже це було смачно. Чи, до речі, пам'ятаєте, я говорила на вершині, що там 1000 підписників, бла-бла-бла. Так от, вчора майже об 11 вечора стукнула 1000 підписників. Знаєте, коли в тебе не сильно є друзів, <laughs> особливо такий період зараз, кількість людей, які підтримують тебе, твою творчість, Дуже сильно допомагає і підтримує, і гріє. Тому, знаєте, якщо ви зараз переживаєте якийсь такий одиночний <laughs> грустний період, то може саме час приділити увагу тому, що ви дуже сильно відкладаєте, дуже ви сильно хочете. І це буде тільки вам на краще. Тому, да, дякую вам. Ми пішли вибирати сувеніри. До речі, тут всі пересуваються на отаких от бусиках. Бо іншим транспортом дуже складно проїхати, якщо це не якийсь там, ну, пікап або ще щось. Це найсмачніша піца, яку я куштувала, грибна. Ще на цю камеру виходять дуже красиві світлини, тому я прям дуже нею пишаюся. Так, ми зайшли тут в місцевий магазинчик, взяли два багета, кока-колу і тампончики. Коротше, це все 290 гривень. Дивіться, як тут гарно. Боже. Нам ще годину кукувати. Ну, нічого. Походимо. Походимо нам. Іду по якійсь вообще непонятно де. Але тут так гарно. І таке відчуття, знаєте, як в дитинстві в селі. Оце такі десь там петушки, десь там щось хтось робить, десь такий запах. Ну, там на фоні чутно, десь запах дуже такий знайомий. І такий прям мега спокій. Знаєте, як від бабусі ти повертаєшся додому, в місто, і все буде <laughs> як завжди. Зараз ти знову повертаєшся в Суми, де вибухи, шахеди, і це все, і тобі так просто, знаєте, ну не хочеться, блін. Ну кому хочеться повертатися туди, де страшно. В якийсь період свого життя я дуже хотіла туди повернутися, я дуже вдячна, що я все ж таки повернулася в своє місто, але все одно розумію, що Суми — це моя не кінцева точка, і мені би дуже сильно хотілося себе оберігати, хоча б морально. Ну, і так хотілося б ще й фізично. Поки це, ну, не сильно не сильно можливо. Вже завершується наша подорож. Ми їздили з компанією, якщо чесно, мене це виснажує. Мені складно так їздити. Я зрозуміла, що все одно якась є комунікація з людьми, і тобі, блін, складно. Такий не п'єш, не сильно розговорчивий. Ну, мені, знаєте, як ото лишній раз не хочеться просто говорити про якісь вообще пусті розмови. Ну, тобто я витрачаю свою енергію на те, що я не хочу. І виходжу таким оце, блін, знаєте, ото сноб компанії. <laughs> Серйозно, я за це себе часто за це засмучуюсь, але, ну, коротше, як є. Але все одно я от зараз навіть стою, так приємно в горах. Тому да, я не знаю, чи я прощаюсь з вами, але, напевно, прощаюся. Всім дуже дякую, що ви подивились це відео. Я ще раз вам всім дуже сильно вдячна. Тому, якщо у вас ранок, доброго ранку, якщо у вас вечір, доброго вечора, якщо у вас день, ідіть щось робіть.